Ранок п'ятниці тридцятого грудня дві тисячі шістнадцятого для жителів Тернопільської та Кам'янецької розпочався зі стрілянини. У передноворічний день тут вибухали не феєрверки чи петарди. Хмельницькі патрульні застосували табельну зброю. Таким чином вони намагалися затримати зловмисника на розі названих вулиць. Чоловік нападав на хмельничан із шилом. З ним же, коли ті прибули на місце, кинувся на поліцейських. Без сили втихомирити його не вдалося, тож правоохоронці почали стріляти. Останній постріл, котрий здійснив один із патрульних, став смертельним.
Нападником виявився сорокашестирічний хмельничанин, котрий стояв на обліку в обласному психдиспансері.
Ярослав Болюх вже близько року на лаві підсудних. Хлопця звинувачують у вчиненні умисного вбивства при перевищенні меж необхідної оборони. Незважаючи на це, у своїй правоті він не сумнівається. Каже, якби ситуація повторилася, алгоритм власних дій у жодному разі б не змінював.
Вчинив би однозначно так само, і це показує те, що от свідчення на минулому засіданні свідків, і в тому числі можна їх рахувати потерпілими, це яким були завдані важкі тілесні ушкодження. І свідчення свідків на цьому засіданні говорять тільки про те, що я діяв правильно.
Адвокат Ярослава додає, те, що розповідають свідки, усі ті, кого запрошує сторона обвинувачення, доводить, її підзахисний діяв у межах закону, захищаючи городян. Навіть дружина померлого встала на захист колишнього поліцейського.
Вона досить категорично стверджувала, що і обвинувачені, і інші поліцейські, на її точку зору, дійсно діяли максимально в межах закону і що іншого варіанту не було. Вона розповіла абсолютно жахливі історії, які покійний чоловік, який, на жаль, страждав на тяжку психічну хворобу, неодноразово здійснював напади з метою вбивства, в тому числі і на поліцейських.
За словами адвоката, підтримує підзахисного і городянка, котра постраждала від нападу покійного чоловіка.
Вона також свої показання в суді розпочала зі слів, що вона мала бути у цьому провадженні також учасником, а не свідком. І е, наскільки було жахливий напад, і також висловлювала слова вдячності поліцейським, які е, і її захистили, і захистили інших громадян від нападу.
Жодних нарікань на дії патрульних не було й у свідків, яких опитували під час чергового засідання, котре днями відбулося у Хмельницькому міськрайонному суді. Воно далеко не останнє, утім переконані захисники Ярослава Болюха, наступні свідчення також підтвердять правоту колишнього правоохоронця.
Ми очікуємо, що покази зазначених свідків в тому числі підтвердять абсолютну невинуватість поліцейського, який обвинувачується в вчиненні злочину.
Нагадаємо, що після стрілянини на розі Кам'янецької та Тернопільської Ярослава Болюха звільнили із правоохоронних органів. Адвокат колишнього поліцейського каже, якщо хлопця визнають невинним, вимагатиме його повного відновлення на посаді. Поки ж крапку у даній історії ставити зарано, адже суди тривають. Наступне засідання призначили на сімнадцяте травня. Оксана Чушкіна, Антон Чапалда. Головні новини Хмельниччини.